Всіх. Сьогодні у нас шістнадцяте липня і порядок денний у нас такий. два один. Схвалення проекту постанови ен ка е ка про затвердження правил надання роздрібних регульованих послуг роумінгу. два два. Схвалення проекту постанови ен ка е ка про затвердження умов та правил надання оптового доступу до електронних комунікаційних мереж мобільного зв'язку загального користування для надання регульованих послуг, послуг роумінгу. два три. Схвалення проекту постанови ен ка е ка про затвердження правил застосування політики добросовісного користування щодо споживання роздрібних регулюва-, регульованих послуг роумінгу, що надаються за домашніми роз-, роздрібними цінами з метою запобігання зловживання або аномальному споживанню роздрібних регульованих послуг роумінгу користувачами роумінгу у роумінговій зоні України Є С та встановлення додаткових доплат за споживання роздрібних регульованих послуг роумінгу, що перевищує, е, будь-які обмеження відповідно до будь-якої політики добросовісного користування. два чотири. Схвалення проекту постанови ен ка про встановлення, е, єдиних граничних ставок термінації голосового трафіка на мережах мобільного та фіксованого зв'язку, що зна-, надходить з номерів Європейського Союзу чи номерів України, які перебувають у роумінгу в Європейському Союзі. два п'ять. Схвалення проекту, е, постанови ен ка е ка про затвердження порядку та методологію оцінювання сталості надання роздрібних регульованих послуг роумінгу за домашніми цінами. Чи є зауваження до цього порядку денного? Якщо зауважень немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, Іван Іванович.
Дякую, доброго ранку. Шановний голова, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонуються наступні проекти рішення, які пропонується прийняти одним пакетом. Перше – це про схвалення проекту постанови ен ка е ка про затвердження правил надання роздрібних регульованих послуг роумінгу. Відповідно до Закону України від двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до деяких законів України щодо імплементації норм законодавства Європейського Союзу з питань роумінгу, частини сьомої статті двадцять другої Закону України про електронні комунікації, статті п'ятнадцять Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, пункту дев'ятнадцять Плану діяльності з підготовки проєктів нормативно-правових актів Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, що мають ознаки регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік, затвердженого рішенням ен ка е ка номер чотириста сімдесят, пункту чотири шість розділу чотири Регламенту Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, затвердженого рішенням ен ка е ка номер один від вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Національна комісія вирішила: перше, схвалити проєкт постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, про затвердження правил надання роздрібних регульованих послуг роумінгу, що додається. Установити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань приймаються зауваження та пропозиції до проєкту акта, акта та аналізу регуляторного впливу з дня їх оприлюднення до двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року. Третє. Департаменту електронних комунікацій забезпечити проведення консультацій щодо проєкту акта, схваленого цього, цим рішенням. Також до вашої уваги пропонується проєкт рішення про схвалення проєкту постанови ен ка е ка про затвердження умов та правил надання оптового доступу, включаючи оптову плату за регульовані послуги роумінгу до електронних комунікаційних мереж мобільного зв'язку загального користування для надання регульованих послуг роумінгу. Преамбула повністю відповідає від, така сама, як і у першого рішення е, щодо виконання вимог законодавства, націлених на імплементацію до законодавства Є С. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила: перше, схвалити проєкт постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, про затвердження умов та правил надання оптового доступу, включаючи оптову плату за регульовані послуги роумінгу до електронних комунікаційних мереж мобільного зв'язку загального користування для надання регульованих послуг роумінгу, що додається. Друге. Установити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань приймаються зауваження та пропозиції до проєкту акта та аналізу регуляторного впливу з дня їх оприлюднення до двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року. Департаменту електронних комунікацій забезпечити проведення консультацій щодо проєкту акта, схваленого цим рішенням. Прошу підтримати.
Наразі бачимо, що проблеми є Олександром Миколайовичем. Зв'язком трохи зачекаємо.
Він вже під'єднується.
Так, я перепрошую, я повернувся. Іван Іванович, ви представили перші два пункти, так?
Так, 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 представив, повністю доповів, прошу підтримати.
Дякую. Є питання по цим двом, першим двом пунктам? Якщо питань немає, пропоную проголосувати пакетом питання два один, два два. Будь ласка, хто за, підніміть руку.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії. Відповідно до Закону України від двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до деяких законів України щодо імплементації норм законодавства Європейського Союзу з питань роумінгу, частини сьомої статті двадцять другої Закону України про Є К, статті п'ятнадцять Закону про ен ка е ка, пункту сімнадцять плану діяльності з підготовки проєктів нормативно-правових актів ен ка е ка, що мають ознаки регуляторних актів на двадцять четвертий рік, пунктів чотири шість регламенту ен ка е ка, е, пропонується схвалити проект постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку про затвердження правил застосування політики добросовісного користування щодо споживання роздрібних регульованих послуг роумінгу, що надаються за домашніми роздрібними цінами, з метою запобігання зловживанню або аномальному споживанню роздрібних регульованих послуг роумінгу користувачами роумінгу в роумінговій зоні України Є С та встановлення додаткових доплат за споживання роздрібних регульованих послуг роумінгу, що перевищує будь-які обмеження відповідно до будь-якої політики добросовісного користування, що додається. Друге. Встановити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань приймаються зауваження до пропозицій до проекту акта та аналізу регуляторного впливу з дня його оприлюднення до двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року. Третє. Управлінню аналізу ринків та звітності забезпечити проведення консультацій щодо проекту акта, схваленим цим рішенням. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про схвалення проекту постанови ен ка е ка про встановлення єдиних граничних ставок термінації голосового трафіку на мережах мобільного та фіксованого зв'язку, що надходять з номерів Європейського Союзу та номерів України, які перебувають в роумінгу в Європейському Союзі.
Проектом постанов розроблено відповідно до частини шостої та сьомої статті дев'яносто першої Закону України про електронні комунікації та підпункту Е пункту десять один частини четвертої статті четвертої Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання в сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку. Для реалізації повноважень щодо встановлення єдиних граничних ставок термінації для трафіку з мереж Європейського Союзу, проектом постанови, зокрема, запропоновано встановити ставки термінації для відповідного трафіку у розмірі дві десятих євроцента за хвилину без П Д В на мережах мобільного зв'язку та у розмірі сім сотих євроцента без П Д В за хвилину на мережах фіксованого зв'язку. Зазначені ставки повністю відповідають ставкам, які встановлені в Європейському Союзі відповідно до делегованого регламенту двадцять двадцять один дроб шістсот п'ятдесят чотири. Проектом рішення запропоновано схвалити проект постанови, установити строк, протягом якого приймаються зауваження фізичних юридичних осіб та його, їх об'єднань до двадцять третього липня, і управлінню економічного регулювання доручається проведення консультацій щодо проекту акту. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про схвалення постанови про затвердження порядку та методології оцінювання сталості надання роздрібних регульованих послуг роумінгу за домашніми цінами. Порядок розроблений з метою реалізації повноважень комісії відповідно до частини шостої статті сто чотири один Закону України про електронні комунікації. Порядок визначає процедуру та методологію оцінювання сталості надання роздрібних послуг роумінгу за домашніми цінами, яка полягає в можливості подати постачальнику електронно-комунікаційних мереж та або послуг мобільного зв'язку до регуляторного органу заявку на отримання дозволу на стягнення доплати, якщо такий постачальник не в змозі відшкодувати свої фактичні та прогнозовані витрати на надання регульованих послуг роумінгу. Проектом рішення запропоновано схвалити проект постанови, установити срок до двадцять третього липня поточного року, коли приймаються зауваження до проекту акту, і управлінню економічного регулювання доручається проведення консультацій щодо проекту акту. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Це все на сьогодні. Я всім дякую.